Інформаційні підсумки вівторка, тринадцятого серпня, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події. Безпечні медичні послуги. На території Хмельницької обласної дитячої лікарні збудують сховище для пацієнтів та працівників. Молоді та активні. Премію міського голови до Дня молоді вручили двадцятьом хмельничанам. Твори. З нагоди Дня молоді в обласному центрі відбувся мистецький фестиваль. У Свято-Георгіївському храмі сьогодні попрощалися з героєм Олександром Сивульком. Він навчався в Хмельницькій школі номер двадцять вісім. До повномасштабної війни працював у цирку, а також на радіо. В лютому дві тисячі двадцять другого Олександр добровольцем записався до лав дев'ятнадцятого окремого стрілецького батальйону і разом з побратимами захищав Україну. дев'ятого серпня серце героя зупинилося. Йому назавжди тридцять п'ять. У нього залишилася дружина, сестра і батьки. Поховали Олександра Сивулька на Алеї Слави померлих героїв в Раковому.
Ми з його мамою знайомі, з його рідною сестрою ми куми. Він був дуже добрячий. Він дуже був щирий, знала його з самого дитинства. Він пішов сам на війну. Це його було рішення. Війна забирає найкраще.
В Хмельницькому на початку війни на другий день збирався добровільний батальйон дев'ятнадцятий окремий стрілецький. І разом всі з друзями прийшли і там ми зустрілися. Всі добровільці з перших днів разом з ними в кулеметному взводі ми зустрілися, з перших днів разом. Окремий кулеметний взвод в першій роті. У нас такий був колектив дуже гарний, у нас тринадцять чоловік. Він Шура як прийшов, він каже, він як розказував, що в цирку працював, на радіо, така дуже позитивна людина. Перший раз під обстрілом побачили війну, ми разом теж в Черкаських Тишках ми були в Харківській області. Ми туди зайшли, от ми перший раз там зустріли і побачили, що таке війна. І там нас обстрілювали градами кожен день. То, як Шура дав свої, як побачив його, сміливість все-таки є. Але бояться всі. Страх є кожного з нас, але ми достойно виконували своє завдання. Його багато людей знало, він завжди підтримував, завжди так, Шура, треба щось там збираємо на якісь дрони, ще щось. Хоп, я все, я позвоню, я знаю людей. Він і всіх із естради, багато людей нам відео присилали, допомагали. І, ну, і Оля Цибульська, дядя Жора. У нього є дружина, мати, батько.
Сховище для пацієнтів та працівників збудують на території Хмельницької обласної дитячої лікарні. Підземна споруда, площа якої понад тисячу квадратних метрів, вміщатиме близько чотирьохсот людей. Окрім того, там розмістять палати для хворих, операційні, ординаторську, відділення інтенсивної терапії та реанімації, клініко-діагностичні лабораторії. Завершити роботи планують наступного року. Більше розкаже Олександра Семенюк.
Розчищають територію та приступатимуть до будівництва сховища. Неподалік Хмельницької обласної дитячої лікарні зведуть захисну споруду для пацієнтів та медичних працівників.
В червні місяці було засідання Кабінету міністрів та засідання Верховної Ради, на якій було чітко визначено питання виділення коштів на будівництво сховища в нашій, в нашій лікувальній установі, Хмельницькій обласній дитячій лікарні. Ми одна із тих лікувальних установ, яка отримає близько ста мільйонів з державного бюджету на будівництво сховища. І також буде співфінансування близько сорока чотирьох мільйонів з обласного бюджету.
Підземна споруда площею понад одна тисяча квадратних метрів вміщатиме майже чотири сотні людей. Для маломобільних груп населення встановлять підйомник.
Сховище буде відповідати всім вимогам. Чому я говорю всім вимогам? Тому що на сьогодні, враховуючи закон України про цивільний захист населення, до лікувальних закладів є чіткі вимоги, що має бути не просте укриття і не протирадіаційне, а сховище. І те сховище, якщо ми раніше е, також спостерігали в інших е, установах, воно передбачало тільки перебування е, пацієнтів та обслуговуючого персоналу, то тут уже буде чітко е, з, м, структуровано і також в частині надання медичної допомоги.
Лілія Брухнова каже, сховище розділять на блоки. Перший для персоналу, дітей та батьків, другий – медичний блок. Там будуть палати для хворих, операційні, ординаторська, відділення інтенсивної терапії та реанімації, клініко-діагностичні лабораторії.
З дві тисячі вісімнадцятого року Хмельницька область перебуває в активній е, такій фазі будівництва нового лікувально-діагностичного корпусу. Воно зупинялося під час того, як почалася збройна агресія зі сторони наших сусідів. А зараз Міністерством охорони здоров'я України, нашими міжнародними партнерами та донорами прийнято рішення, що Хмельницька область має мати повноцінну обласну дитячу лікарню. І в контексті того ми би не здали новий об'єкт, ту лікувальну установу, якщо би не було сховища.
Усі роботи планують завершити наступного року. Наразі в Хмельницькій обласній дитячій лікарні відкрили новий вхід для пацієнтів. Він обладнаний пандусом, тож хмельничани та гості міста будуть почувати себе комфортно. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.
Премію міського голови до Дня молоді вручили двадцятьом хмельничанам. Це активні учасники мистецьких заходів, волонтери, які підтримують українське військо та роблять внесок у національно-патріотичне виховання містян. Ще п'ятеро хмельничан отримали нагороди та подарунки за розвиток молодіжного руху у громаді. Ірина Муляр далі.
Хмельничанка Вероніка Стрельченко – одна із організаторок благодійної вікторини «Квіз ОН». Протягом двох років волонтери зібрали під час інтелектуальних ігор понад шістсот тисяч гривень. І ці кошти спрямували на закупівлю дронів та аптечок для війська. Цьогоріч Вероніка Стрельченко стала лауреаткою премії міського голови. Нагороду отримує у День молоді.
Незалежно від того, скільки вам років, ви молоді люди. А свою діяльність в молодіжному секторі як волонтер взагалі я розпочала з дві тисячі тринадцятого року. Тоді долучалася і до організації різноманітних фестивалів молодіжних, які в нас проходили, зокрема малої акустичної сцени, також творчі вечори.
Цьогоріч розмір премії – вісім тисяч гривень. Її лауреатами стали двадцятеро активних хмельничан. Це активні учасники мистецьких заходів, волонтери, ті, хто робить внесок у національно-патріотичне виховання та розвиває молодіжну політику у місті.
Вам дякую за те, що ви проявляєте активність. Мені завжди надзвичайно приємно відзначати молодих людей, тому що тільки молоді люди насправді є рушієм всіх змін. Я вам щиро бажаю мріяти, вірити в свої мрії, багато працювати, щоб ці мрії ставали реальністю. Мріяти і вірити, і працювати в Україні, бажано працювати в Хмельницькому. Ну і щиро бажаю ніколи вам не опускати руки.
Ще п'ятеро хмельничан отримали до Дня молоді грамоти та подарунки. Серед них Анастасія Гаврилова, яка у міському центрі по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання організовує майстер-класи, спортивні заходи та благодійні флешмоби на підтримку Збройних сил України.
Наша задача – працювати з дітьми так, щоб правильно і доступно пояснити їм, що відбувається навколо, щоб вони розуміли, наскільки важливо бути патріотом і бути вихованим правильно, і відчувати дійсно любов до своєї країни. Тому що навіть ті малюнки, які, наприклад, діти створюють самостійно разом з педагогом, і потім вони відправляються на передову нашим захисникам, це також дуже важливо, це для них підтримка.
Молодь, яка робить внесок у розвиток міста та країни, підтримуватимуть і надалі. Наступного року, сподіваються, кількість лауреатів та розмір премії зросте. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Мистецький фестиваль «Твори» відбувся у Хмельницькому до Дня молоді. Його організували представники управління молоді та спорту спільно з молодіжним центром. Для хмельничан підготували виступи молодих митців, танцювальний, літературний та художній майстер-класи. Також під час благодійного аукціону збирали кошти на підтримку зе ес у. Подробиці за мить.
Тренінг з письменницької майстерності для хмельничан від представників літературної спільноти «Ловці слів» відбувся захід у День молоді в рамках мистецького фестивалю «Твори».
Вже декілька разів ходив і хочу, в принципі, продовжувати ходити на ловців слів. Перше завдання – це заключається в тому, що головний герой чи героїня зустрічає кохання всього свого життя, все ідеально, але в певний момент щось іде не так. Тобто якийсь такий недолік з- з- знаходиться. І наше завдання от, показати, в чому саме цей недолік. Поставити себе, не знаю, в якесь, вивести з зони комфорту.
Ми організовуємо такі письменницькі вправи, де ми пишемо, наприклад, це про асоціації, або там як позбутися певних кліше в текстах. Це такі письмові вправи і асоціативні, як я говорила, і те, що в нас, по суті, коли ми будемо створювати ці вправи, ми можемо їх озвучити і за бажанням також отримати зворотній зв'язок.
Водночас у мистецькому дворику юні хмельничани створювали картини з допомогою акварельних фарб та кави.
Я малюю чашечку з чудовиська та красавиці. У мене такий вийшов трішки артхаус метафоричний. Мені двадцять шість років і не вистачає таких розваг там, де не п'ють дорослі люди. І нарешті ви як этот, подарували можливість відчути, ну, поринути знову в дитинство таке і відчути себе класно навіть у дорослому житті.
Нічний пейзаж обрав, ну, тому що сподобалось просто на Пінтересті. Мені хотілося пейзаж якийсь, і мені дуже подобаються зорі.
За словами художниці Світлани Мельничук, малювання допомагає відволіктись та подолати стрес. А тому від початку повномасштабної війни зріс запит на терапію мистецтвом.
Арт-терапія, вона дуже сильна, вона е, працює, не, навіть не, не потрібно вміти малювати. Да? Тобто людина просто бере фарби, накладає їх на полотно чи на папір, взагалі неважливо. Е, саме головне – це процес. І от саме цей процес, він настільки поглиблює, ви ж бачите, да, всі такі дуже-дуже зосереджені. Е, чому? Тому що все, вони вже там.
Також впродовж мистецького фестивалю відбувся танцювальний майстер-клас, виступи молодих митців та аукціон на підтримку Збройних сил України.
Різні локації, різна тематика, і кому що подобається, хто любить малювати, хто любить вірші писати, складати, Тобто для того, щоб цікаво було всім знайти щось цікаве для себе. Такі заходи важливі, щоб молодь спільно проводила час, але на заходи потрібно ще й патріотичні робити. Тому ми обов'язково збираємо кошти на потреби З С У, передамо волонтерам Поділля для того, щоб всі розуміли, що в нас війна, але тим не менше спілкувались, були разом.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Арт-терапевтичну виставу для військових та ветеранів готуються показати на сцені Хмельницького обласного академічного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького. Авторка п'єси – драматургиня Марина Бортник-Гулевата. В основу тексту лягли реальні історії про війну, якими поділилися захисники та їхні рідні під час спілкування з психологами. Перша репетиція майбутньої вистави відбулася у форматі відкритого читання п'єси. На неї запросили тих, хто ділився спогадами. Реалізують проєкт завдяки гранту від Українського культурного фонду. На репетиції побувала наша Ірина Кондратюк. Вона і поділиться подробицями.
Про війну вустами жінок у Хмельницькому обласному академічно-музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького відбулася перша репетиція арт-терапевтичної вистави для військових та ветеранів.
Я хочу, щоб скоріше закінчилась війна. Нехай Всесвіт дасть нам знак.
Це розповідь про трьох різних жінок – дружину, мати та доньку, у яких близькі на війні. Авторка п'єси – драматургиня Марина Бортник-Гулевата. В основу тексту лягли реальні історії про війну, якими поділилися захисники та їхні рідні під час спілкування з психологами.
Хто найбільше може підтримати наших захисників? Це діти, це кохані люди і батьки. Тому дочка, кохана та матір. Можливо, там не на сто відсотків, але відсотків на дев'яносто все ж таки ми досягли поставлених своїх цілей.
Перша репетиція майбутньої вистави відбулася у форматі відкритого читання п'єси. На неї запросили тих, хто ділився спогадами.
Фідбек почула велику вдячність від матері військового. Вона сказала, що всі говорять про дружин військових, а матерів не підтрим... менше підтримують. Хоча чоловіка можна поміняти, а сина ти ніколи не поміняєш. Вона підходила до актриси, яка читала роль, вона їй дуже дякувала, казала, що це те, що їй відгукується.
Одним із консультантів під час написання п'єси став ветеран російсько-української війни Богдан. Його образ також фігуруватиме у виставі.
Я хотів би впізнати себе в цьому образі, але ж треба, щоб було краще. Щоб було краще, сильніше, чіткіше, більш прорізано, більш, більше гумору хочеться додати. І цей Вуйко Богдан – це має бути щось взагалі суперпотужне.
Для режисера-постановника вистави Юрія Чайки створення спектаклю з нуля – перший досвід.
Жодного разу не було так, щоб е, Ми шукали ці історії, щоб ми самі створювали п'єсу, думали, як це могло відбуватися, а потім втілювали. Зазвичай класичний театральний процес, це навіть якщо сучасна драматургія, вона вже існує, вона вже дописана. То за тиждень ми вже досягли великого результату. Є придумане рішення вистави, вже проведені чітки, ми бачимо образи, да, можна собі уявляти приблизно, як вона створюється. Тобто за, майже за тиждень то ми пролетіли просто той процес, який іноді в творчих, в театральних колах відбувається декілька місяців.
Реалізують виставу в рамках грантового проєкту від Українського культурного фонду. Прем'єрний показ відбудеться другого жовтня в холі Хмельницького обласного академічно-музично-драматичного театру імені Старицького.
Ми робимо з перспективою, що ця вистава поїде за кордон. Ми робимо з перспективи, що вона поїде на різні локації госпіталь «Передова». І ми робимо з перспективою, щоб це було доступно для нашого глядача, тобто військові люди, військові з інвалідністю, люди з інвалідністю могли на першому поверсі переглянути цю виставу в задоволення, перезагрузитися, тому що все ж таки це арт-терапія.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!